І як починається мій ранок? Десь кура гуляє. Ну, ще рано її годувати, бо я з кавою вийшла, їду на стрижку зараз. Тут роботи починаються. Треба отут площадку вирівняти. Блін, як гарно. Слухайте, от як можна жити тут і кожен день виходити і дивуватися? Та кожен день, кожен раз, я кожен вечір. О, молодці! Це хто вчора посадила кавуни? Граф, навіть не кажи, що це ти. <laughs> Так, ем, огірочки вже тут сидять. Сидять, сидять, ну поки що сидять. Помідорчики. Оці сьогодні буду підв'язувати, бо дивлюся, що кущі прям порозвалювалися. Треба подивитися, як низькорослі підв'язувати. Є отам зверху шурупи, на які можна підв'язати, а може якось натягнути нитки. Ну, коротше, краса, краса, краса. Ой, як же ж класно. Тут для гороха я ось таку опору зробила, бачите? Сітка оця продається, мені здається, я в АТБ купувала. Пластикові опори підв'язала, ну, не, не всі горошини ще зачепилися, треба їх спочатку спрямовувати туди. Рукола. Я тепер стала тією людиною, яка теж руколу роздає. Треба нову сіяти, бо ця вже починає квітнути, вона потім більш жорстка стає. Так, і сьогодні мені треба забрати оцю а, центрифугу для зелені. І тут кріп, от видно той, який я ще сіяла, це в квітні, виходить, було. Мені здається, в квітні. І він тільки-тільки почав вилазити. Ну, нехай. Перчики, баклажанчики, краса. І полуничка. Полуничка, давайте поглянемо. Що там сьогодні з моєю полуничкою? Вчора поливала її. Ой. Спіє, спіє. Оця смачна. Оця я прям знаю, що вона смачна. Все, поїхала. І покажуся вам вже з новою зачіскою, бо ця мені, чесно, набридла. Жарко волосся оце на кінцях постійно від того, що від шиї жарко, то воно незрозуміло куди підкручується. Буду стригтися коротко. Ну що, дівчата, знаєте, ми такі жінки. Чого я відпускала волосся? Мені так подобається позаду.
Коротенько, що мені не заважає це все, мені не буде жарко і не буде отут викручуватися волосся. До речі, майстер сказав, що в мене змінилося волосся, і, ну, воно таке в мене раніше було. Не таке сухе, його набагато більше. І каже, не вилазить, коли миєш голову. Ну, бо на стресі я якраз до нього прийшла в вересні, мабуть. Да, в вересні я до нього прийшла, коли він мене стриг, то в мене там напівлиса, і воно лізло, лізло і лізло. Класно. Я дуже задоволена. Тепер не поведуся сама на свої. Кажу йому, якщо я прийду і скажу, що я відпускаю волосся, не погоджуйтесь. У мене, до речі, попередня перукарка така була, що вона, там, я кажу, стрижемося. Вона ні, не стрижемося, ти потім пожалкуєш. І так воно і відбувалося кожен раз. Да, звісно, іноді хочеться якихось змін е- якось так. І це треба, щоб перукар підтримував. У мене була перукарка ще така, що вона, ну от вона каре стригла і все. Короткі зачіски вона не стригла, бо в неї колись був стрес, що її в дитинстві коротко підстригли. От, це теж погано, але я задоволена, коротше, що нам жінкам треба. Я сьогодні на відкритті беру собі ось таку сирну сіль на салатики посипати. Це прямо в центрі Кропивницького. Дивіться, напроти Мама Мія. Тут і мед, і сир, все-все-все є. І дівчатка вон стоять, гарнюнькі мої. Горішки в меді. Потім отут, дивіться, ще можна придбати отакі різні свічки на подарунки, дуже класні. Мені подружка дарувала. Пахне, коли її запалюєш, просто неймовірно. І дивіться, класно, що вони в українському стилі. Сирочки, бачите, можна всі продегустувати. Лаванда, тут також є різні вироби з неї, тож забігайте, я вам зараз покажу, де це. Так, от бачите, позаду мене, роз... отам, <laughs> розташована крамничка. Я вставлю вам трошки розташування. Іду з непустими руками. Тут купа сирів, горішків в меді, фрукти в меді, купа смаколиків таких, знаєте, здорових саме. От дуже задоволена, поспілкувалася з дівчатами, теж вони такі, знаєте, от приємно, коли люди позитивні, люди, ну, взагалі незнайомі колись мені були, а потім отак от там за сирочком зайдеш, там ще щось, і стають наче друзі. Це класно. Дуже рада за дівчат. Сподіваюся, в них все буде добре в цьому магазині. От, сама їду додому, мабуть. Мені треба заїхати, а потім знов повернутися в місто.
Це просто кошмар, мені так шкода. Але ну це наука. І дивіться, от тут хоча б видно, де основне стебло. От його головний пасинок, він завжди під першою кистю. От видно, що він став прямий, бо отакі стовбуряки. Я думала підв'язувати, думаю, ну взагалі не розумію, як їх підв'язати. Почала дивитися, добре, що є агрономи різні, які кажуть, що є сорти навіть низькорослих томатів, які все одно треба формувати. От до головного пасинка все обира... прибираємо. От я тут пропустила. Пропуст... А, це я ще не формувала. І треба було це, звісно, робити, коли він такий маленький. Може, в мене вже б і помідорчики зелені висіли, але не страшно, це все досвід. Буду вчитися. Отак от. Вполювала жабу. Задоволена, що капець, принесла мені її показати, поклала. Ну, я б жабу віднесла б назад, якби вона ще жива була. Але вже ні. Шкода, така гарненька. Жаба ще жива виявилась все-таки. Донесу її. І он, біжить, біжить поруч. Скажи, ти ж мене зранку смачно погодувала, і я тобі смаколик на сніданок принесла, да, хазяйка? Що це ти не їш? Бо жаб'ячі лапки не ті, не ті їдять. Миша. Тут у нас все позаростало. Треба буде заправити. Я бензину купила тример, чи як він називається. І пройтися тут трохи. Ой, такі будяки колючі. Пішли, ну пішли. Ну ти ж тут десь ловила? Пішли випускати. Не буду я їсти твою жабу. Сьогодні ввечері повинні приїхати друзі зробити кладку. Скрутити тут вже, щоб можна було трохи поплавати, хоча така вода. Але коли на вулиці вже сорок, то мені здається, я би в таку воду полізла. Тут же купаються активно дуже, це ж пух. Це просто пух. Коротше, постояла я коло води і дивлюся, там же ж дно видно. Ну тут на відео просто не видно, але бачите, оті водорості, тут глибоко доволі. І рибки видно, що плавають. Це так, оце просто пуха нанесло. Ну і оце треба взяти якийсь сачок і прибрати палку якусь, просто поприбирати трошки. І плавати.
Я пищала на все село. Тому що дивіться, що тут вже. Яка краса. Ну, зрозуміло, що це перший рік її тут. І вона не буде так рясно квітнути. І взагалі, якщо так підійти, то треба було підстригти, не давати їй квітнути взагалі в цей раз. Але мені треба, щоб воно вже тут було. <laughs> Так гарно. Ну що, процес пішов. Зараз там крутять оці планки сюди підтримку таку вставити, бо коли взимку забивали оці, оцю частину тримачів, не знаю, свай, то вони дуже глибоко зайшли в воду, не розраховували, в землю не розраховували, що так глибоко буде. А там вище вийшло, там вже, бачите, не обрізали їх, це повноцінні, теж різ-, по-різному вони входять. Спека неймовірна, можна сидіти от тут тільки біля озера, ну або в хаті, бо сьогодні нарешті поставили кондиціонер, трошки пізніше покажу вам який, бо вийшло бюджетніше, ніж я думала навіть. Тут корівки, на тому березі якась компанія відпочиває, купається. Отам за оцим деревом, там велика така кладка, там діти, мабуть, обідати пішли. А з батьками теж купаються, з дому виходять. Краса. Я сиджу тут, відпочиваю, бо я поки піднімаєшся до хати, то вже просто можна очманіти від цієї спеки. Отаке от літо. Хто пам'ятає цього лебедя? На ньому Наталка в Єгипті ногу порізала. Ледь осідлала дівчата.
Щоб не втекла?
Щоб ніхто не зачепився.
Да.
Полювала лебедя.
Ну, лебедя що?
А лебедь!
Полювала.
Полювала лебедя. Бачите?
Замордували пташку, тепер вона підлягатиме урочистій
Коротше, дівчата його проткнули. Випадково. Ну там на кладці ці купа заноси, всього іншого.
кремації.
То нічого страшного, заклеїмо, але це так смішно.
Котиком, котиком.
А це, дивіться, прийшов їжачок. Ми з Анютою тут на гойдалці сидимо знизу. А він так маскується, наче його нема. Сьогодні ми вполювали горобця.
Зранку дивлюся, вони біля самого берега.
Миша, Миша, нащо він тобі? Ти що, не доїдаєш, чи що?
Причепив,
Оце саме вона носить постійно когось.
ковт його, я Я його. Ну, в сенсі.
Головний помічник, дивіться.
Все правильно, ми відступили.
Контролює, як хлопці копають.
От ти туди зараз прийдеш, от дойди туди одразу.
Як вони, Кая, копають нормально?
Що? І от вам.
Найпроблематичніший момент, що рівень можна міряти тільки вночі, бо вдень зовсім не видно цього лазоміра, чи як він називається. І оце вночі, ну як стемніло, копаємо, і треба до одинадцятої встигнути друзів порозвозити додому. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Люди насадили. Я теж так хочу, але поки що не розумію, як їх в горщиках треба саджати. І там от, мені здається, отут більш рожеві, а там такі блідніші вони. А з цього боку прямо все в лататті вже. Біле таке гарне. Помічник допомагає копати. Скажи, жодну роботу без мене робити не можна. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Отут. <laughs> Він впав просто. І що, дівчата, я вам скажу? Хлопці — це добре, але і ми самі теж можемо багато чого зробити. От я вирішила трошки і покопати. Ну, як вийшло, не прям, звісно, як чоловіки працювали, але теж можу поступово щось робити. На цьому я в цьому влозі буду з вами прощатися. Що це буде, побачите в подальшому. І всім гарного дня. До побачення!